Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний день, прекрасний час і прекрасне послання, яке нам було дано 25 вересня. Дано було послання як дар для нас. Ну, важливо зрозуміти, що послання це не є так, знаєте, як буденність вже у нас стала, ну, та буде там ще в наступному місяці, буде і потім, та ще їх було вже скільки. Ні, це дар, який сходить з неба, і нам дається таке слово. І треба з повагою до нього прислуховуватися і впроваджувати в своє життя. І послання звучить так: дорогі діти, з любові до вас Бог мене послав поміж вас, щоб вас любила і заохочувала до навернення та молитви за мир у вас, у ваших сім'ях і у світі. Дітоньки, не забувайте, що правдивий мир приходить тільки через молитву від Бога, який є ваш мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і, власне, в цьому місяці, в цьому часі Марія нас особливо заохочує до молитви за мир. За мир. Ну, бо ми знаємо, світ зараз воює, неспокійно в світі, але і неспокійно в наших серцях. Бо ми можемо переключитися на війну на нашій планеті, де є багато різних непорозумінь, особливо в нас в Україні також вже триває війна довгий час. Але йдеться і про мир, який панує сьогодні в серці в мене, в моїй сім'ї. Бо Марія звертає увагу, що якщо мир буде панувати в твоєму серці, потім почне панувати в твоїй сім'ї і потім в цілому світі. Власне, почати треба від себе. Знаєте, я вчора говорив, як приходять хвороби, страждання на цей світ і війни. Все через наш гріх, наш спільний гріх всього людства. І так само роздумував сьогодні, якби ми всі навернулися, ну це неможливо так представити собі, що всі навернулися. Але якби ми всі навернулися, на тиждень, два-три, за тиждень, два-три вже б не було ні хвороб, ні голоду, ні бідноти, ні ніщити, ні брудного повітря, ні хімії в річках і озерах і мусора, сміття в океанах. Тобто, якби ми всі відмовились від наживи, корисливості, обкрадання, або ще чогось, то ми би жили вже в раю. Бо ми все би мали. Ми би все мали. І жили би спокійно до 120 років, жодна хвороба б не входила в наш світ. І тому треба зрозуміти в цьому плані, що Коли всі навернемось, тоді ця земля перетвориться на рай. А сьогодні, що ми можемо сказати? Та де, та всі не навернуться. Але сьогодні не потрібно, щоб всі навернулися. Сьогодні потрібно, щоб навернувся ти. Навернулася ти. Бо з тебе починаються всі. З твоєї сім'ї починається цей світ. Не треба думати, що хтось там так, так, так. Ні. Я роблю те, що залежить від мене, і надіюся на те, що люди почнуть так само робити. І тоді одні почнуть, другі, треті, четверті. І так можемо, знаєте, як вірус розпространяється, а тільки ми можемо мировий такий вірус миру розпространяти. До цього нас Марія заохочує, щоб ми мир несли, розповсюджували його. Щоб ми його мали і несли, розповсюджували, і так цілий світ змінювався, змінювався, і приходила, власне, це перемога непорочного серця Марії. Дорога дитина, з любов'ю до тебе мене Бог послав до тебе, щоб тебе любила і заохочувала до навернення та молитви за мир. У тобі, мир у тобі, мир у твоїй сім'ї і мир у світі, і мир у твоєму світі, де ти ходиш, де ти кого бачиш, щоб цей мир був навколо тебе. Дитинко, не забувай, що правдивий мир приходить тільки через молитву від Бога. Тільки, тільки через молитву від Бога. Сьогодні можемо шукати грошей, зарплати, роботу файну, кращий інститут, щоб потім заробляти багато грошей. Ну, бо все ми мотивуємо тільки грошима, грошима, грошима. І думати, що там знайдемо мир. Але Марія каже, ні, тільки через молитву від Бога. Мир приходить тільки, знаєте, я коли приїхав тільки до Меджугор'я, був там голий босий, просто волосий, але я мав потужний мир. Мав потужний мир, і який не могли в мене відібрати. Ніхто не міг відібрати. Війна починалася, ніхто не міг в мене забрати цей мир. Бо мир приходить від молитв. Не від грошей, не від якогось житла, не від стабільності, бо тоді нічого не було стабільно. Знаєте, коли не знаєш, де живеш, скільки зможеш жити і взагалі за що жити. Але Бог зберігав мир, бо був в молитві, перебував. Перебував в молитві, в пості. Коли перебуваєш в молитві, в пості, то інші думки, інші фокуси, інші пріоритети. Бо пріоритет має бути мир, мир і молитва до Бога. Дитинко, не забувай, що правдивий мир приходить тільки через молитву від Бога, який є твоїм миром. Який є твоїм миром. Мир – це благодать, це благословіння, це мир, це коли ти Сповнений, сповнений. Коли ти прокидаєшся і радієш, що прокинувся, що от світ може, там, не знаю, рушитись, а ти в мирі ходиш. І це такий правдивий мир від Бога. Хоч ти сьогодні помираєш, все одно знаєш, що підеш до Бога. Підеш до Бога. І цей мир дає таку впевненість, що навіть якщо я помру сьогодні, то нічого страшного. Я ж йду до Отця, йду додому. І чого боятися? Якщо смерті не боюся, то чого боятися? Якщо не боюся, що люди подумають, то що мені боятися? <laughs> Якщо Бог зі мною, то кого мені боятися? Тому сьогодні молимось за цей мир, за цей правдивий мир, який йде тільки через молитву від Бога. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з РВ.